Абітурієнти, які проживають на тимчасово окупованих територіях та в населених пунктах, віднесених до території ведення активних бойових дій, можуть навчатися у восьми закладах вищої освіти Полтавщини. Там на них чекає спрощена процедура вступу. Для цього випускник має звернутися до освітнього центру «Донбас Україна» чи «Крим Україна», які діють при університетах, розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Додав, що саме складати залежить від того, чи є український документ про повну загальну середню освіту.
Якщо немає українського атестата, українська мова треба в школі цих уповноважених закладів, історія України також складається в школі уповноваженому закладі, математика у закладі вищої освіти, предмет на вибір у закладах вищої освіти в форматі співбесіди.
Якщо український атестат є, тоді абітурієнти складають математику у закладі вищої освіти та предмет на вибір. А якщо вступник йде на творчу спеціальність, до співбесіди додається творчий конкурс, повідомила проректорка з науково-педагогічної роботи Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Творчі конкурси на бюджет складаються до вісімнадцятого нуль сьомого. З дев'ятнадцятого нуль сьомого по, е, перше нуль восьме відбувається подача заяв. Е, Вступні іспити можна скласти в дистанційному форматі. Е, Ведеться запис, запис зберігається в приймальній комісії, е, і ніде не розповсюджується.
Вступник має право подати п'ять заяв на п'ять будь-яких спеціальностей. В кожній заяві він має вказати пріоритет.